Слава Україні! Сьогодні в нас включили ікс два на темні уламки і ікс десять на Одіна. Що можна сказати про нього? Зараз щось про нього скажу, але перш ніж буду говорити і відкривати, то, шановні, пора підписуватися. Статистика каже, що тридцять відсотків тільки підписаних людей, а сімдесят відсотків вообще морозяться. Виправляйте то, буду дуже вдячний. Ну і допомагає, в описі мій телеграм є. Також телеграм-чат, де ми активно спілкуємося. Е, сьогодні дивився, до речі, про Одіна, так, варвар. Е, і було що? Було вже сімнадцять оцінок, вже шістдесят сім. Значить, таке накидало його трохи. Оцінка, якщо чесно, я чогось очікував набагато більше. Але бачу, що не дуже. Е, наприклад, атака на арені, ну, сорок відсотків, давайте так, заради чого його варто поставити на арену, і пишіть ваші думки, мої, наприклад. Е, це є швидкість сорок відсотків. Це, ну, найбільша була до того, скільки в, в Шазара тридцять два, зараз сорок. Ну, плюс вісім відсотків, ну це багато. Тобто ваша пачка стає швидша. Е, дає е, непогані бонуси. Е, з пасивного навика блок шкоди. Ну, в принципі, е, оцей штраф Берсерк також досить цікавий. В принципі, як на мене, досить цікавий герой, і я би його хотів собі отримати на аккаунт. Е, по оцінках то, що такі низькі, ну, дивно для мене. Ну, вони насправді не дуже низькі, ну, вони хороші оцінки, але я очікував, що там під п'ять буде. чотири з копійками, ну окей. Зараз я дістану, прокачаю і вам скажу свою думку. Так, першої Наталі десять уламків. Уламків небагато, на, на носі злиття. Так, епік Лоа. Добре, ну дай легенду. Ще один епік, Андрійся, добре, холодне серце, клас. І легенда. Отут, отут. Ні і ні. На жаль, ну ікс два, в принципі, в принципі, до речі ж, ікс два ще йде. Два епіка з десятки досить непогано. Шкода без легенди, ну, нічого не зробиш. І дякуємо Наталі і рухаємося далі. Наступним мій буде Супер Твін. До речі, присилайте ваші уламки на відкриття, то буде і відео цікавіше. А то я все власними силами. Так, епік. Віспер. Ну, непогано, але я ж хочу легенду.
Я хочу легенду. Утопленик. Не цікаво. Легенда. Ай, блін, шкода. Дуже, дуже так затормозило. Думав, що зараз перескаче легенда. А Кемтом? Ну, а Кемтом насправді дуже цікавий герой і можна його використовувати. Що на павуку я показував, також на гідрі за рахунок замовляння і перенесення штрафів. Ну, цікавий герой і хороший, я би використовував. Добре, авангард. Не цікаво і це просто корм. Ще один епік, третій. <laughs> Ну тут Дріада Нія сипай, сипай. От мені на основі треба Дріаду Нію, мені не падає. А отут просто ними засип. Боже, ще, ще Анілі. Отут ікс два, в принципі, працює. Ще один епік. Та ти що? Ну насипало епіків добряче. Клас, ікс два працює. Зараз буду на основі так ще відкривати. Щоб, щоб воно там, там так получалося. А що тут у нас нового? А ким там? Угу. Тут якраз і не було. Все, все. І рухаємося далі. Ну і вже традиційно на закуску мій основний аккаунт. Також уламків небагато. А от почну з десятки, а тоді три. Буду не так, як завжди. Хочу легенду. Так, Епік Мадам Сервіс, клас, але Сайлар, добре. Але дай легенду! Ще один епік, Руанна. І три епіка. Ну, три епіка з десятки, в принципі, непогано. Юстиціар заходить на злиття, Каменешкур також. На злиття епіків, за рахунок яких ми потім ось тут Юстиціар, ось тут Каменешкур. Е, тут двісті п'ятдесят на турнірі дають очок за реліквара і триста п'ятдесят за живоглота. Користуйтесь цим. Це дуже класно допомагає. Рарка. Ривоглаз непогано качає корм, можна ставити, але хочеться легенду. Дуже хочеться легенду, але скоріш за все, що буде ще одна рарка. І... Так, і це ще одна рарка. Ну, так я і думав. Уламків, в принципі, небагато, що тут очікувати. Але, я вам скажу так, ікс два, в принципі, працює, того що епіків сипе. В принципі, їх було багато і були хороші епіки. І всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.